Українська мода 200 років тому. Показ стародавнього вбрання влаштували в Полтавському краєзнавчому музеї. У колекції 14 костюмів. За моделей – волонтерки місцевого батальйону небайдужих. У такий спосіб жінки збирали гроші на виготовлення орденів «Народний герой України». Більшу частину одягу, довідавшись про акцію, передали полтавці. Дещо позичали для показу в колекціонерів.
Серед таких цікавинок це багато сорочок Зіньківського району, вишитих старовинними техніками. Є сорочки, яким більше 100 років, з витинаночками, і збережені очіпки старовинні з тих сіл, які вже на даний момент затоплені Кременчуцьким водосховищем.
Я дивився на цю колекцію і згадував всі наряди моєї бабусі. У неї теж все таке саме було. На жаль, не збереглося. Може, ми такі були, що не зберегли. А взагалі, розумієте, це наряди нашого народу, які були людьми придумані, виховані за сторіччя.